Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що є з'єднані з нами в молитві. Нехай Господь Бог приймає цю нашу молитву. Я щиро вдячний всім жертводавцям, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Нехай кожен, хто просите, що в Бога, хай Він вам дасть. І нехай Господь Бог також буде милосердний до того, що ми, знаєте, прожили життя і так мало вчилися любити, так мало ділилися любов'ю, так мало приймали любов. Бо треба не тільки любити, треба ще вміти приймати любов. Коли тебе люблять, а ти кажеш, ти де вступися, не хочу, на що мені цього. Це також і не є добре. Як ми не вміємо приймати любов, ми не в змозі будемо прийняти милосердя від Бога, милосердя про прощення гріхів. Так що любіть один одного, як говорить апостол Павло. Любіть і все вам можна, тільки не все корисно, підкреслює апостол Павло.